Привіт, малюки! Сьогодні до нас на гостину завітав Мийдодір. Ви впізнали його? Мийдодір дуже любить чистоту і всім допомагає стати чистими. А хто саме йому в цьому допомагає, ви дізнаєтесь із загадок. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Це мило. Малята, а ви всі вмієте вмиватися з милом? Під час ранкового вмивання що слід умити водичкою з милом? Щоки, чоло, шию, вушка. Молодці. Послухайте наступну загадку. Він великий і чистенький, він пухнастий і м'якенький. Ним Мишко, Сашко, Марічка утирають, вмившись личка. Це рушничок. Малята, навіщо нам потрібен рушничок? Втиратися після умивання і купання. Подивіться, який рушничок? Пухнастий, чистий, м'якенький. Розкажіть, що ми витираємо рушничком після вмивання, а після купання? Для чого ми утираємось рушничком? Щоб бути сухими. А ось вам ще одна загадка. Щоб почистити зубки діткам, треба взяти зубну щітку. Для чого потрібна зубна щіточка? Чистити зуби. Так. Хто знає, коли треба чистити зубки? Вранці і ввечері. Так. Якщо ми з вами кожного дня будемо чистити свої зубки, якими вони будуть? Чистими, білими, блискучими, гарними. А ви вмієте чистити зубки? І наступна загадка. Чом, Олесю, в тебе й досі не зачесане волосся? Хто згадає із малят, щоб волосю дати лад, річ яка в пригоді стане? Всім, хто хоче, будь охайним. Звичайно, це гребінець. Для чого він нам потрібен? Причісуватися, розчісувати волосся. Молодці, малята! Мийдодір дуже вами задоволений. Ви всі чисті й охайні, знаєте, як мити ручки, купатися. Воду потрібно любити. Вода допомагає стати людям чистими. Стежте за чистотою, а водичка вам допоможе. Тож до нових зустрічей, малята!